Пастор однієї з протестантських церков, являючись керівником цілої цієї агентурної організації, виїхав з України як багатодітний, потім переїхав в Росію, завербував двох своїх синів, один з яких є військовим, які планували здати вогнені позиції, локації позицій Збройних сил України, а також протиповітряної безпеки. Сини вже затримані, їм загрожує, як ви думаєте, від восьми до дванадцяти років тюрми. Питання. Коли будемо забороняти протестантів України? У нас же ж колективна відповідальність, хіба ні? Це перше. А друге, тут священників, православних журналістів, єпископів, е, їм загрожує довічне, без звинувачень, ще без фактів їхніх злочинів. Якась така нестиковка, тут такі важкі злочини доведені, і стільки років, і довічне, без будь-яких доказів. І я не проти протестантів, не проти католиків, не проти вірян Православної церкви України. Я проти зрадників, які вішають ярлики на Українську православну церкву. Я проти тримання за вартою засуджених без доказів, наших засуджених, наших вірян, наших єпископів, священників, без доказів, без фактів злочину їхнього. Я проти зрадників і проти знущання над Українською православною церквою.